Катерина з дітьми щодня гуляє повз пішохідний міст. Але іноді звичайні прогулянки додають стресу. Велосипедисти, котрих у місті особливо багато влітку, маневрують поміж пішоходами. Одним робити це вдається майстерно, інші чхали на правила і безпеку.
Треба акуратно поводитися, звичайно, тому що можна збити людину, ну, сильно травмувати, це, думаю, теж всі розуміють. Або якісь знаки виставити, що дійсно по мосту, щоб проводили так вручну велосипед, там, де дійсно скупчення людей є небезпека. Я, наприклад, навіть за свою дитину переживаю.
Наїзд на дитину може спричинити серйозні травми, навіть переломи рук чи ніг. Дорослі ж зазвичай відбуваються легшими наслідками.
Якісь царапини, якісь забої, можливо, крововиливи, можливо, якась ранка невеличка десь на тому місці, де пішохід удариться об землю, коли впаде.
Якщо трапляється серйозна пригода між велосипедистом і пішоходом, на місце виїжджає слідчо-оперативна група Державтоінспекції. Вона фіксує всі обставини події.
Дані матеріали вносяться до єдиного обліку в Ужгородському міськвідділі до реєстру. І далі матеріали розглядає слідчий відділ. Назначають експертизи, визначають, хто саме винуватий в цій події.
Якщо ж конфлікт має серйозні наслідки, відповідальність визначають на основі важкості тілесних ушкоджень, які отримав постраждалий. А це не завжди пішохід.
Пішоходи часто не розуміють, що велосипеду важче повернути, ніж їм обійти. Тобто я можу посигналити, я можу об'їхати, але якщо я можу об'їхати одного, то не факт, що я не наїду на іншого. Тому я просто стою з велосипеда і тягну його біля себе, тому що іншого виходу немає. Я або когось можу збити, або когось зачепити, а мені таких ситуацій просто не потрібно.
Враховуючи, що ділити пішохідну зону велосипедисти і пішоходи приречені, в Ужгороді нема жодної повноцінної велосипедної доріжки, усім учасникам руху радимо бути уважними.
Люди є, звичайно, що не думають про те, що комусь може бути незручно, але оскільки у нас в місті немає ніяких велосипедних треків, ніяких окремих дорожок, так що немає на що пеняти.
Нагадуємо, на пішохідних зонах пріоритет все ж у пішоходів. Людні місця водії двоколісних мають перетинати також пішки, тримаючись краю тротуару.